Кума лягла під мого чоловіка, поки я за кордоном. Свого вона покинула, а з моїм оселилася в нашій спільній хаті. Закордонні історії. Поки я була на заробітках, моя кума ходила до мого чоловіка, тусила з ним, випивали, спала з ним, показувала мої з нею переписки, такі жіночі, які йому бачити було не потрібно. Роздула це все, наговорювала на мене, зробила з мене жінку легкої поведінки. І в ітогу це все вияснилось тоді, коли мої діти, які живуть з чоловіком в Україні, поки я на заробітках, побачили такий фрагмент, який їм бачити було не потрібно з їх приватного життя. Мої діти сказали її дітям, бо наші діти також товаришують так само, як і ми. І вже її діти сказали її чоловіку. Чоловік там почав розбірки її, все з'ясував і сказав мені. Але це ще не все, тому що це тільки половина проблеми. І як, знаєте, деякі люди кажуть, треба нормально розводитись. Я не розумію, як це нормально після цього всього. Справа в тому, що у нас з чоловіком є будинок 50% на мене, 50% на нього. В цьому будинку вони зараз з кумою живуть, бо чоловік її з нею розлучився. Вони живуть там з моїми дітьми. Коли я їм дзвоню і кажу: виселяйтесь з хати, вони мене посилають за кораблем. Коли я їм кажу: віддайте мені половину грошей за хату, вони посилають мене за кораблем. Що мені з ними робити? Вона вкрала все моє життя. Мені з заробітків нема куди повертатися жити. Я ж не буду жити з ними. Мені доведеться винаймати квартиру. Одна друга будинку на ньому, одна друга будинку на ній. Будинок цільний, так? Він не є якби на два господаря, там немає двох окремих адрес. Ось змусити його віддати їй половину грошей, компенсувати половину вартості, вона не зможе навіть через суд. Продати половину будинку, коли вона не відокремлена, це дуже буде дешево і складно. Заселятися туди і жити з ними, якось відмуровуватися від них, ну це щось з чимось. Тобто, по факту, жінка все одно має винаймати собі квартиру, робити документи, якщо є технічна можливість, цей будинок на два господарі і свою половину вже продавати. І його вигнати по закону вона не може. Її може, а його ні. Їй завжди скажуть: ну селіться і живіть, хто вам не дає, це ж ваша половина будинку.